Це Буся, лелека, який доєднався до траурної процесії під час прощання із загиблим оборонцем. До Подільського зоопарку на зимівлю його привезли вчора ввечері, розповідає доглядальниця за птахами Тетяна Гончарук. Лелека гоноровий, до рук поки не йде.
Трошки буває, що дзьобає, може вкусити. Гоноровий, бо він не хоче слухати, їсти не дуже хоче. Напевно, з руки годувати треба. Ну, з руки я ще не пробувала. Такі птахи, вони тільки рибами, ну, жабами ще вони кормляться, ну, у нас жабів нема.
Про Бусю заговорили цьогоріч всередині жовтня. Тоді птах прилетів на похорон до полеглого бійця у село Качківка Ямпільської громади. Це відео виклала у соцмережі місцева жителька Олена Гречанюк. У дописі зазначила, виходила птаха одеситка Раїса, яка навідується на Вінниччину до батьківської хати. Саме Раїса передала Буська на зимівлю до Подільського зоопарку, каже директор Євген Ткачик.
Зимовий період птах би просто там не вижив. Він би загинув, тому що цим птахам треба, щоб була плюсова температура. Переїзд птах переніс добре у спеціальній клітці, щоб обмежений був в русі, щоб не, не пошкодити йому ні ноги, ні крила.
Найближчі чотирнадцять днів лелека буде на карантині, каже Ткачик. У зоопарку його поселили в закритому вольєрі з опаленням.
Поширювати.